Для всіх, хто дивиться об'явка, це лише уривок, тизер клаптик, це реклама.
Обережно, очі Чонгука змусять ваше серденько колотати та й шкварчати. Зробимо все, щоб воно не було. Спочатку хавчик, та потім. Та от де ми зараз? Ну, і хто з вас впевнений? Я не впевнений. Ми в автобусі. Ви мені довіряєте? Ні. Режисере, а чому ми в автобусі? Що? Перепрошую, сорян, гірський ланцюг, Ахасан. Дзузькі, желейки. Так і я ж про що? Я хочу з'їсти оті желейки. Годі радіти, може, це наша єдина закусь. Йой, будь ласочка, щось легке. Тут просто мусимо перемогти. Грам, а рученята ось. Ніжно, наче пір'ячком. І що? Не просто, а самі щупальця кальмарів. Це тільки здається легким, бо я це бачив. То це не не це. То виходить, що я мав на увазі, ти вже все сказав. Я гадаю, що це один з трьох. Як можна не вгадати, чим тебе мацають? Тебе рідко мацали чи що? Один з цих двох, та ти не дотика. Невже не вгадав? Іменно. Це піпець як складно. Та це нереально. Ось хто мацав. Кажи дурню і буде добре. Як ти зміг отакого? Страшна людина, поки гармидер навколо манюнька хрумає. Так я не второпаю, ти проти кого дружиш? А, та оператор ледь ту камеру не згриз від сміху. Режисер каже, що все чікі-пукі. Та годі, я ж визнав, що тупанув і не те брякнув. Курка! Ципа! Курочка! В тебе там щось у роті? Дзузьки, що ти там їси? Та ну, я занадто далеко. А ми стерпимо. Цілих двадцять п'ять рочків усього. Не суттєво. Граємо. Намджун опусти головешку. Тож слух є, от вам і причина, що він там робив. Дивитися так прикольно. Тиць, чому я не тицяється? Яй! Хто це зробив? Якесь тугеньке. Яй, тиць. Йой. Оно що є. О, це складно. Так, доволі непроста забавка. Ви так якось не як сказали один, а я просто не дочув. Там щось з останньої частини. Що? Ні, ні. <laughs> Якого? Я говорив. Цей, а тільки тихо, от, от тихенько. Jongkook, ти як? Режисер щось замислив. Що? То ви щось говорите? То ви будете щось казати? То ви ж нічого не казали. Може, це знак, що я впораюся з грою? Яй! Яй! Добре. Оце яй-яй, наче блохи покусали. Аж! Та я бог цієї гри. Ваш учень піде першим. Я дізнався про це від нього. От що ти робиш? Там без варіантів. Я його подібному не вчив. Що? Як? Доплескалася язикате. Що? Та вилетів за дві секунди, наче пробка. Я навіть моргнути не встиг, а він вже стратив. Це вкрай весело. Jhope, порви їх. Що, серйозно? Ти ба вже щось п'є. Тільки ж зайшли. Це магія. Реально? Якщо ми купимо, з ким я розмовляю? Ми навчилися, та ми ледь дізналися. Чого? Ми все знаємо. Що? Як зветься? Ти сам знаєш? Так. Ота плавуча штука. Магма чи сігма. Розступіться. Шеф іде та обирає. То святе. А де воно? Десь отамо було. Тож ти бачив, от і йди. Я вам докину на додачу. Тут дивовижне обслуговування клієнтів. Йой, ковбаски. Ковбаски такі соковиті. Ну хоч трішечки. Вгомоніться. А ти вже що схопив? А це смачно. Мені таке по кайфу. А Taehyung зачепили фейерверки. Дитинка гратися хоче. Що ви замислили? А там точно буде те, що треба? Має бути. Отакої. Невже? Еге ж? Вже. Оно, ну, прибрали рисми, і що? Ну от, вже легше. І нащо тобі оці фейерверки? Ну це весело. Морозиво. Морозиво. Хочу, хочу, хочу. Йо, йо, йо. О, це ще й не тане. Без морозива ніяк. Де та наша в нас є Jin?
Презентую Jin. Не питання, то прогулянка така. Еге ж, прогулянка, вісім кілометрів. Але чому я? Це зайве. Серед нас тільки одна людина, яка це зможе, тільки ти один. Така доля. Хіба ще один щось хоче. Ти головне з розумом роби. Камінь, ножиці, папір, камінь, ножиці, папір.
Камінь, ножиці, папір, камінь, ножиці, папір.
Розвіявся химерний план Чиміна. Двоє вже розминають ноги. Це що, все? Така доля. Воно є кафешка з пельменями. Мабуть, ще й з варениками. Ти підеш, бо руки крюки. А ще я можу спати зараз завдяки їхній жертві. Так, B T S сяє тільки коли усі семеро разом. Тю, ти мав рахувати один, два, три, як всі нормальні. Він залип, то пішли без Чиміна. В тебе ледь не сталася проблема. Як у молодості. Вау! Клас! Такий великий. А ті знайшли цуценя та граються. У ті білі яке. І щоб усяку почухати. Привіт! Я вдома! Оу, диви, що є! Та ваще все чудове. Коли вже ці путники припруться? Коли? Хто? А, ти про цих. Хто зна? У тебе є гаманець. Звісно ж, але він у сумці. Яка в машині. Це що з фото? Та що відбувається? Брате, чому? За що? Я заглажу це беконом. Це занадто втомлює. Я вже все готовий, виносьте. Це ще більше знесилює. Ні-ні, все норм. Вау! Триматись більш немає сил. Це Jimin? Чи примарилося? Розказуй, як там все у вас було. Це було чугауно, все ще в шоці. Jongkook добре це показує. Так, пореготали й до праці. Підірвали булки та на двір гуляти побігли. Ми пішли.
Завжди раді вашим донатам та підтримці. Дякуємо за переклад та озвучку Army B T S U A. Залишайтесь з нами, слухайте українське, всіх любимо. Файтін! Нагадую, це лише уривок. Цілком відео набагато довше. Вся інфа в описі. Читай та не роби мені нерви.